Народити здорову дитину жінками з тяжкими вадами серця можливо. У Національному інституті серцево-судинної хірургії вже 11-й рік, окрім складних операцій на серці, займаються ще й пологами. Поряд з акушерами працює бригада кардіохірургів, щоб гарантувати безпеку для мами і для дитини. На таких пологах була присутня і наша кореспондентка ТСН Карина Вакарєва.
39-річна Олена із Сумщини має вроджену ваду серця. Жінка довго не могла завагітніти, а коли вдалося, попри ризик для життя, вирішила народити. Дівчинку під серцем, в якому працює лише один шлуночок, носила майже 38 тижнів.
Страшно, і зараз страшно, але тут хороші лікарі, так що не треба боятися, все буде добре. Нам треба принцес народжувати, щоб закінчилась війна поскоріше.
Перед вагітністю жінка перенесла дві операції. Обидві робили тут, в Інституті серцево-судинної хірургії. Лікарі кажуть, серце Олени під час природних пологів могло не витримати навантажень, тому призначили жінці кесарів розтин. В операційній працює дві бригади лікарів – акушери та кардіохірурги. Поки одні стежать за показниками на моніторі, інші приймають пологи. Усе зробили швидко. За якихось 10 хвилин лікарі дістають здорову дівчинку. Новонароджену загортають у покривальце. Зріст Богданки, так назвали україночку, 42 сантиметри, а вага трохи більше 2 кілограмів. Операція минула успішно і втручання кардіохірургів не знадобилося, розповідає акушер-гінеколог Юлія Давидова.
У нас на сьогоднішній день вже відпрацьовані усі етапи надання допомоги жінкам найвищого рівня складності, то у нас все пройшло в штатному режимі. Ви самі бачили, яка гарна дівчинка у нас народилася. Те, що я бачила, ну, не дає мені ніяких підвалин сумніватися в тому, що дитина здорова.
Тут, в Інституті Амосова, такі операції роблять вже 11-й рік. Для цього співпрацюють з Інститутом педіатрії, акушерства та гінекології. За цей час через руки спеціалістів пройшло понад 7 тисяч вагітних пацієнток із серцевими патологіями, каже головний лікар Сергій Сіромаха.
Ми робимо це для того, щоб підвищити безпеку таких пацієнтів. Раніше такі дівчата з такими складними вадами серця, складними патологіями серця взагалі не мали шансів на те, щоб стати матір'ю. В них або переривалась вагітність, або вони просто не виношували її, або взагалі гинули під час вагітності внаслідок тяжкої своєї патології. Тому ми з 2013 року стали спільно співпрацювати для того, щоб таким дівчатам давати шанс.
Українські медики активно вчаться у колег за кордоном, публікуються у міжнародних журналах і мають членство Європейської асоціації з питань акушерської кардіології, розповідає директор Інституту серцево-судинної хірургії Василь Лазоришинець.
Тут завжди працює мультидисциплінарна команда, тому що це не тільки акушери-гінекологи, кардіохірурги, це ще перинатологи, які повинні під час оперативного втручання, це штучний кровообіг, зупиняється серце повністю, І вони слідкують за життєздатністю плода, за серцебиттям плода, для того, щоб врятувати саме двоє життів.
Тим часом серце Богданки, кажуть лікарі, у нормі. Втім, поки з лікарні цю пару не випишуть. І мама, і дитина потребують ґрунтовного дообстеження і реабілітації. Карина Вакарєва, Євген Литвиненко, ТСН 1+,1.